Вона розпочинає свій навчальний день з щирих обіймів зі своїми вихованцями, створюючи тим самим особливу атмосферу взаємодовіри та взаємодопомоги, котра неодмінно спонукає до творчості. Багато хто вже здогадався, що мова йде про Світлану Нападовську, вчительку молодших класів ліцею №2. Сучасна, креативна, досвідчена, талановита, справжній професіонал своєї справи. Краще всього, досить відверто і щиро про неї говорять її учні.
Добра, хороша, розумна, крута і весела.
Використовуючи різноманітні форми та методи роботи, креативний підхід до кожного завдання, Світлана Володимирівна перетворює звичайні уроки на справжнє свято для дітей, змушуючи їх постійно проявляти свою активність та ініціативність. Адже вона добре розуміє, що сучасні діти дуже швидко сприймають вагомі об'єми освітньої інформації. Та для цього їх потрібно постійно зацікавлювати новими завданнями. Отож постійна зміна креативних завдань, пов'язаних з хвилинами активного відпочинку, допомагає учням сприймати все нове граючи, а засвоєний раніше матеріал постійно повторювати. Герман, скажи, будь ласка, що тобі на сьогоднішньому уроці сподобалось найбільше?
Цеглинки.
Я бачу, що ти дуже гарно знаєш математику.
Ага.
Дома з кимось іще займаєшся чи тільки в школі?
Тільки в школі.
Бо тільки той вчитель, котрий безмірно любить своїх дітей, може так вміло вести їх за собою цікавою і непростою стежиною знань. Чим для вас є ваша професія?
Професія – це взагалі моя мрія була з дитинства, і зараз професія – це все моє життя. Коли я йду на роботу, то я завжди йду з радістю, тому що робота з дітьми для мене завжди приносить задоволення. Я дуже полюбляю їх навчати, і дуже мені подобається, коли горять їхні очі, і коли дійсно вони говорять, що мало-мало, ми хочемо ще працювати.
Ваші діти, вони хто для вас?
Мої діти для мене найкращі, мої діти для мене найрозумніші. Я завжди вірю, що з моїх дітей виростають справжні особистості, справжні люди, які легко освоюються в дорослому житті і досягають великих результатів.
Тож саме такі вчителі, котрі старанно працюють і над собою, і над всебічним розвитком дітей, окриляють їх, аби в майбутньому кожна дитина, отримавши необхідний багаж знань, впевнено пішла по життю. Що бажаєте своїм колегам?
Колегам, вчителям бажаю завжди пізнавати щось нове, завжди навчатися, завжди бути на одному рівні з дітьми для того, щоб гарно і креативно їх навчати.
Тож успіхів вам, наші креативні вчителі і неординарні учні. І нехай кожне засіяне зерно дасть свої щедрі врожаї. А навчання для дітей буде завжди наповнене не тільки цікавими знаннями, а й позитивними емоціями і неперевершеною вірою в себе для здійснення найзаповітніших мрій в майбутньому. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.